Сьогодні люди божеволіють і не розуміють, що роблять, втратили ґрунт під ногами. І це тому, що ніхто не бажає контролювати себе. Кожний хоче жити безконтрольно, по своїй волі. Але це веде до повної катастрофи, тому що так, Бог подарував людині волю чинити, як вона хоче. Однак подарував їй і розум, щоб вона розуміла свою обмеженість і межу між правильним і неправильним. Коли людина чинить самовпевнено, без огляду на свою неміч, тоді вона робить помилки. Багато з людей хочуть усе осягнути людською логікою, а те, що їхній розум не розуміє, вони відкидають. Замість віри й божественної благодаті вони керуються своїм тілесним розумом, від чого і розвалюється громадське життя. Це страшна річ. Тому людям, що приходять до мене за порадою, я раджу. Перше. Усвідомити свою відчудженість від Бога. Друге. Покаятися в ній. І третє. Смиренно посповідатися. Трагічно, що сьогодні більш ніж колись люди приймають демонські вселяння і демонізуються. Вони зможуть звільнитися від цих вселянь, тільки дотримуючись порад, які я виклав вище. Усвідомити свою відчудженість від Бога, покаятися в ній і смиренно посповідатися. Святий Паїсій Святогорець. Повчання про боротьбу з поганими думками.